Він був медик від Бога. В Одесі попрощалися із військовим-інтерном. Із холодильником та піччю для барбекю. В Одесі виготовляють пересувну кухню для військових. Вдягнули більше 8 тисяч військових. Наразі готують їх до зими. Як працює Херсонський волонтерський центр в Одесі. Як використати фільтр кави у разі екстреної ситуації? Лайфхаки від інструкторів Центру готовності цивільних.
Перед світанком Одещина була атакована ворогом з застосуванням дронів «Камікадзе». Безпосередньо на наш регіон було спрямовано 6 дронів. Всі вони були збиті силами протиповітряної оборони. Трохи пізніше повторна атака була вже з застосуванням авіації, яка з напрямку Чорного моря випустила по регіону літаком Су-35 ракету типу Х-59 повітря-поверхня. Вражено об'єкт інфраструктури, постраждалих, на щастя, нема. Під час затяжної тривоги в день ракетних атак безпосередньо на Одещину не було.
Із трояндами та гвоздиками в руках, із сльозами на очах. В Одесі провели в останню путь військового Збройних сил України Андрія Григорчука. Біля обласної лікарні, де він до початку повномасштабної війни проходив інтернатуру, зібралися колеги, близькі, бойові товариші.
Я с Андреем был друзьями как и на гражданской жизни, так мы вместе пошли служить. И это человек с очень большой буквы, который всегда поможет, всегда подскажет, который всегда подставит свое надійное плечо, в котором я был уверен как ни в ком другом из своих побратимов.
Господеві помолімся. Щоб він унаслідував безсмертне на небесах царство, Господеві помолімся.
До 24 лютого Андрій Григорчук був інтерном хірургічного відділення Одеської обласної лікарні. Під час служби також був бойовим медиком.
Он очень трудолюбивый мальчик. На него были такие планы, вы даже себе не можете представить. И такие люди становят целые направления хирургии, имея такую трудоспособность, настолько большие знания. Золотые руки. Да он как лев ворвался в хирургическую жизнь.
Життя військового обірвалося в 26 років. 13 жовтня Андрій Григорчук отримав поранення під час обстрілів українських позицій російською артилерією. Це сталося, коли він рятував побратимів на Херсонщині.
Це лікар від Бога, дуже спокійний, дуже розумний, Ну, важко казати. Він ну, загубила дуже. Ну, кожен бієць наш, але Андрій це, ну, дуже боляче.
Поховали військового в рідному селищі на Одещині. Зустрічали домовину, стоячи на колінах з прапорами України. Родичі, близькі та друзі підходили до труни з квітами, аби попрощатися востаннє, після чого військові тричі вистрілили в повітря. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Під час патрулювання Суворовського району патрульні поліцейські зупинили автівку ВАЗ. Під час поверхневого огляду транспортного засобу було знайдено гранатомет без дозвільних документів, тож на місце події викликали слідчих. І ще одна подія з незаконною зброєю сталася вчора в Приморському районі. Патрульні поліцейські отримали повідомлення, що в одному з під'їздів багатоповерхівки чоловік погрожує зброєю. Інспектори негайно виїхали на місце виклику. 19-річного порушника доставили до відділку поліції для подальшого розгляду справи.
Так вантажний контейнер перетворюють на польову кухню для військових.
Тут буде врізана двері. Двері замовили, тут буде врізане вікно, так само замовлено вже. Тут робоча поверхня для повара. Тут будуть полички з перфорированими такими ящиками, теж вже все є для продуктів харчування. Тут у нас будуть 4 великих комфорки, на яких будуть ставитися, великі такі 60-сантиметрові кастрюлі для варки. Тут сугубо варочна поверхня.
Фінансово проєкт забезпечують з бюджету благодійного фонду «Усе буде Україна». Реалізовує його підприємець Артем Бабенко.
Здесь будет установлены газовые баллоны, 4 штуки, в специальном сейфе спереди контейнера. Выведено сюда, газ выведен сюда на конфорке. Также у нас здесь будет автономная барбекю-печь, специально, где можно будет приготовить от начала до конца и первое, второе, третье блюдо, что угодно. И здесь же будет монтирован генератор.
Дана кухня знаходиться на причепі тягача, який може перетинати любі прегради, любе бездоріжжя. Це все обладнання, яке дали військові. Тобто воно повністю мобільне, на своєму ходу, їде де завгодно, там тягач такий потужний достатньо. От, і виконує всі функції, які потрібно виконувати в бойових умовах.
Тому, ну, воно само себе везе.
Така кухня буде готова приблизно через 10 днів. За цей час контейнер утеплять, встановлять тут усе необхідне обладнання, підключать комунікації. Після цього він поїде на передову. Тут готуватимуть їжу для військових на Херсонському напрямку. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Одеса.
Давайте покажу, що в нас є. У нас недавно прийшли сиропи, у нас є буржуйки, у нас є свічки, тушонка, є такі буржуйки, шини, є буржуйки такі, величезна купа антисептиків, це все антисептики, знову сиропи. Тут у нас наші сховища, це все медицина. Це все медицина. Тут у нас ця частина і там далі це форма і різноманітна амуніція.
Це волонтерський центр в Одесі. Тут працюють переселенці з Херсонщини. У команді 8 людей. Усі приєднувалися поступово. Більшість речей здобувають завдяки донатам.
Є ще цікавий наш вид, як ми збираємо донати. У нас багато є роздрукованих фотографій нашої області, Херсонської області, яка в окупації зараз. Ми просимо знову ж ставити підписи, автографи військових і обмінюємо на донати, які в подальшому йдуть на закупівлю форми, амуніції там, і всього необхідного, що необхідно нашим воїнам.
Військова форма та спорядження – один з пріоритетних напрямків роботи центру. Закупають у Британії та Франції. За час своєї роботи вдягнули 8500 військових.
Це штані, теж мультикамівські, на які ми намагаємося знаходити, на них збираємо гроші. Є літній варіант, ну це вже такі більш осінні. Насправді форма приходить найрізноманітніша. Ось, наприклад, те, що я казав раніше, це вже на зимовий варіант, тобто ви умовно одягаєте ось такі, ну, теплий підклад, скажімо. Ви його надягаєте, ви там все застьобуєте, і вже наверх ви вдягаєте ці штані.
Показують, як пакують один із запитів.
Так, ти вже скільки поклав?
Три. Це четверте, це буде п'яте, 8 штук.
Четвер. Да. І дивись, щоб на них не було ніяких там плям, там всього іншого.
Ні, у нас
Да.
дві сотки кину.
І ще часто у них на рукавах, там де пальці, можуть бути розірви сильні. Якщо сильні, прям, то на ремонт давай залишати.
Аби підготувати військових до зими, доправляють їм не тільки теплу форму.
Зима вже близько, в принципі, вже холодно, тому буржуйки це завжди актуально, буде дуже актуально. А ми їх самі не робимо. Хлопці варять ці буржуйки і приносять нам, кажуть, так як ви будете їх там, ну, роздаєте форму, вже холодно, то такий також додатковий обігрів от в плані таких от буржуйок. То вони відправляються.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса.
Втрати російських військ станом на 17 жовтня. Особовий склад – близько 65 320 осіб. Танки – 2537 одиниць. Бойові броньовані машини – 5205 одиниць. 1599 артилерійських систем, 366 реактивних систем залпового вогню, 187 засобів протиповітряної оборони, 268 літаків, 1241 безпілотний літальний апарат, 242 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3969 одиниць. Спеціальна техніка – 144 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 316 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Я его максимально вот так вот прикладываю к рту, вот так, двумя руками. И я дышу реально через вот этот вот бумажный пакет. Воздух практически по краям не проходит. Опять-таки, это полное решение вопроса от какой-то пыли, или, например, вам нужно пройти какое-то загрязненное помещение. Вы можете дышать через этот бумажный фильтр, отфильтровывая мелкую взвесь, частицы и даже запах.
Інструктор Гліб Скоробогатов розповідає, як можна використати фільтр кави у разі екстреної ситуації. Лайфхак він продемонстрував в рамках тренінгу «Поведінка цивільних під час бойових дій». Захід тривав близько 3,5 годин. За цей час учасники змогли прослухати лекцію, присвячену безпеці, а також засвоїти деякі знання на практиці.
Постараемся максимально направить, то есть их фокус внимания и сконцентрировать их на особо важных вещах в плане безопасности. В первую очередь именно безопасности себя, ближайших родственников. Правильно принимать лежачее положение по отношению к ситуации, когда произошли какие-то выбухи. Да? Правильно уметь распоряжаться своим эмоциональным состоянием, да? Стабилизировать состояние своего ребенка. Уметь правильно соорганизоваться в группе, каким образом вычислить лидера, как правильно настроиться всей группе. То есть и многое-многое другое. Мне нужно 4 полноценных фильтра. Я их должен распушить. Смотрите, я их должен распушить. И все 4 я должен распределить по ноздрям своего носа. Когда вы будете дышать только носом, то есть без подключения рта, да, то есть не перорально, вы мгновенно получаете фильтрацию того воздуха, который вы вдыхаете.
Усього на тренінг зареєструвалося 45 учасників, серед них Юрій Безносенко.
Хочеться щось вміти, щось знати, що робити, коли, не дай Бог, щось станеться. Тому маю намір отримати якісь знання, не дай Бог, щоб я знав, що робити, там, куди бігти, що, <laughs> грубо говоря, що робити. Ну, я єдине, що знаю, це як турнікетом користуватися. Більше я нічого не знаю.
Прийшов отримати нові знання й Олексій Старостін. Каже, бере участь в такому заході вперше.
Во время боевых действий. И интересно, как делать какие-то запасы дома, что-то Опять же, сейчас у нас проблема будет с инфраструктурой, наверное, а может быть, и не будет, но мы должны быть к этому готовы, чтобы свое жилище смочь нормально отапливать, готовить пищу и вот эти вот бытовые моменты решать в условиях боевых действий.
Такий тренінг став першим, що відбувся на базі Одеського центру готовності цивільних. Заходи проводитимуться тут і надалі. Зокрема, 23 жовтня усі охочі зможуть отримати знання із тактичної медицини, а 30-го розповідатимуть про психологію.
В нас є сторінка у Фейсбуку, яка так називається «Центр підготовки цивільних Одеса», та телеграм-канал. В нас є реєстраційна форма, яку, коли людина заповнює, ми зв'язуємось, повідомляємо саме локацію, де проводиться цей тренінг, та запис проводиться за черговістю, і якщо в нас буде заповнена там кількість місць, то ми будемо пропонувати якийсь інший тренінг або в іншу якусь дату.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 18 жовтня. По всій Одещині сонячно. Вітер східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 11 вночі та від 15 до 17 градусів вдень. В Одесі небо буде ясним до самого пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 15-16 із позначкою плюс.